Що отримала громада після приєднання до Великої Полтави? Як ми бачимо, дороги перетворилися на суцільний жах. Як добратися дітям до школи, студентам в університети? Як визвати швидку, яка сюди не доїде? Як пенсіонерам добратися до міста, щоб оформити довідку на субсидію? На останньому виконкомі полтавська влада хотіла зняти 30 мільйонів гривень з ремонту доріг та перекинути їх на закупівлю техніки. Мабуть, там простіше додавати константу на завищених цінах. Я розумію, які можуть бути ремонти доріг під час війни, але критичні напрямки потрібно ремонтувати. Громада повинна мати можливість добратись до Полтави. Вони кажуть, немає коштів. Але вже за ці 3 місяці передали 75 мільйонів гривень на область. Вони кажуть, у нас немає чарівної палички. Але чомусь потрійна переплата на фарбі, переплата на закупівлях техніки, мільйонні корупційні скандали, покос трави в кінці жовтня. Юра, Вадиме, може, вже ви перестанете грабувати Полтаву?